Українська асоціація футболу.
Hello everyone and welcome back to the уаф channel. Here are the referee interpretation of the situation selected by the committee of the match days 7 and 8 of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець Чорноморця номер 86 на високій швидкості скоює фол, атакуючи суперника з використанням явно запізнілого стрибка, що було нехтуванням безпеки для суперника та визначається як боротьба за м'яч в нерозважливій манері. Це не повинно розглядатися як надмірна сила і відповідно каратися червоною карткою, оскільки при цьому не було неправомірного використання рук, а зіткнення відбулося з усією площиною тіла обох гравців. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Ситуація дуже схожа на попередню, але з меншою швидкістю та інтенсивністю. Оцінюючи такі дії захисника, арбітр мав всі підстави покарати його лише технічним фолом пенальті без жовтої картки, оскільки він стрибає явно запізно, не маючи можливості боротися за м'яч і припускається неправомірного фізичного контакту з тулубом суперника. Захисник Інгульця номер 20 пішов на ризик, здійснивши стрибок без боротьби за м'яч. І оскільки у нього вже не було можливості уникнути зіткнення з нападником, він скоїв явний фол. Відеоасистент арбітра правильно перевірив ситуацію в динаміці, проаналізувавши зображення і переконавшись, що м'яч все ще перебував у грі. Згодом відеоасистент арбітра перевіряє, що при процедурі і виконання пенальті воротар не торкається лінії воріт, принаймні однією ногою або її проекцією, в момент удару по м'ячу нападником. З цієї причини він зробив фактичну перевірку дій воротаря. В об'єктивних ситуаціях немає необхідності в перегляді на повторі, надавши інформацію арбітру, щоб той правильно повторив виконання пенальті вдруге. Гравець Колоса номер 81 та Зорі номер 47 ведуть боротьбу за м'яч в той час, як захисник, лежачи, перебуває на поверхні поля, має намір вибити м'яч. Нападник ставить свою ногу між м'ячем і ногою суперника, що призводить до контакту між двома ногами, коли вони торкаються м'яча. Арбітр правильно не призначає будь-якого покарання, оскільки немає передумов для визначення необачних дій фолу з боку будь-кого. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Ситуація дуже схожа і концептуально ідентична до попередньої. Гравець Кривбасу номер 9 веде боротьбу за м'яч з суперником з Олександрії номер 4, використовуючи праву ногу і праву руку, щоб заблокувати біг захисника, що призводить до фізичного контакту між гравцями. Захисник не робить будь-яких дій, щоб скоїти фол, а просто біжить до м'яча, і з фронтального зображення за воріт видно, що контакт створює лише нападник, який використовує праву руку, торкаючись обличчя, а потім ставить праву ногу, таким чином, що вона також контактує з захисником. Такі рухи повинні розглядатися як звичайні ігрові дії. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець Полісся номер 95 у спробі заблокувати удар суперника біжить до нього, і коли він наближається до нього на відстань близько 1 метра, м'яч влучає йому в руку. У цей момент рука знаходиться дуже близько до тіла, не збільшуючи його, і в природньому положенні. Напрямок удару знизу до гори робить траєкторію польоту м'яча несподіваною, і з цих причин дотик м'яча до руки не підлягає покаранню без будь-яких елементів для дискусії. Арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Гравець Оболоні номер 55 забиває м'яч у ворота, перехоплюючи передачу воротаря тулубом, припускається випадкового торкання руки до м'яча. Пам'ятаємо, що для підстав незрахування голу достатньо торкання м'яча і руки нападника, навіть випадкового. Тому скасування негайно забитого м'яча голу є правильним рішенням арбітра. Згідно протоколу відеоасистента арбітра, він зробив мовчазну перевірку початкової фази атакувальних дій. Маючи докази фактичного випадкового торкання м'яча та руки нападника, він надав відповідну інформацію арбітру. В таких ситуаціях немає необхідності перегляду на повторі, щоб арбітр правильно скасував зарахування голу. Після виконання штрафного удару воротар ЛНЗ відбиває м'яч, що відскакує за лінію воріт. За наявним зображенням дуже важко визначити, чи знаходиться м'яч всередині або зовні поля. Ця ситуація дозволяє нам пояснити два фундаментальні моменти. По-перше, м'яч вважається у грі, тобто на полі, якщо його проекція на землю торкається частини будь-якої обмежувальної лінії, достатньо навіть сантиметра. По-друге, і це дуже важливо, відеоасистент арбітра має декілька зображень для перевірки цієї ситуації, але для того, щоб втрутитись, йому потрібні докази, потрібне чітке зображення повтору, яке засвідчує факт повного перетинання лінії воріт м'ячем. У таких випадках дуже допомогла б камера з лінії воріт, щоб мати впевненість, яка усуває будь-які сумніви. З вище зазначених причин відеоасистент арбітра правильно обмежився мовчазною перевіркою.
Українська асоціація футболу.